На вулиці Зінківській у Полтаві за допомогою трактора працівники підприємства «Декоративні культури» висаджують глід. Висаджують дерева та кущі у різних районах міста, а також на території громади. Здебільшого на місці спиляних дерев, говорить працівниця підприємства Катерина Карась.
Ми садових не садимо, фруктових нічого, ми садимо в основному декоративні культури. Багато садили липи, багато садили кленів, граб садили, садили по центру, садили в Павленківському парку. Будемо ще садити в сквері Панаса Мирного, там у нас кущі в основному. Садили на Рибальському, там теж посадили ялівець козацький.
Поблизу місця, де висадили глід, живе Наталія Гайдук.
Якби побільше садили і поменше пиляли, це дуже добре. Це ж очистка повітря, ну це на двісті процентів важливо.
Конечно, нужно деревья сажать, это продолжение нашей жизни. Це ж кислород, це ж вообще, це красота. Я считаю, це очень важливо для народу.
Висаджують дерева з кінця березня, а завершити мають до кінця тижня, говорить працівниця підприємства «Декоративні культури» Катерина Карась. Як повідомив у своєму Telegram-каналі голова Полтавської міськради Олександр Мамай, цьогоріч у місті висадять більше двохсот дерев та понад три сотні кущів. Скільки грошей з бюджету громади на це спрямують, директор підприємства «Декоративні культури» Сергій Сілаєв Суспільному не сказав. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.